Циганков пробігає. Микола Морозюк пробиває, влучає у стінку. Рикошет. Циганков, добивання і один нуль.
один ноль.
Відзначається Віктор Циганков. Він брав участь у розіграші цього стандарту. Він побіг туди.
Он побежал на добивание и через рикошет действительно доработал до конца и, ну, и не смог Махарадзе выручить. Хотя и
Багато було футболістів у штрафному майданчику Олімпіка. Всі скупчилися, але найкмітливішим виявився Віктор Циганков, так само, як і в Афінах.
очень, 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 очень удачный отскок такой, который, ну, не придумаешь даже.
Так.
Ну и надо отметить, доработал до конца.
По футзальному, так, підошвою собі скинув під удар.
Да, да.
Ну, от Морозюк, звісно, не задумувалася така комбінація, але, але вийшло дуже непогано, тому що Циганков розпочинав, ось він біжить ще від стандарту, біжить, біжить і
Получилась передача, да. Он, он бежал отвлекать внимание, он бежал на, ну, до, на добивание, а в итоге получилось, что получилась голевая передача от удара Морозюка.